Що таке смерть? Питання смерті викликає величезний інтерес завжди й у всіх народах. Смерть прийшла на землю і почала діяти за часів Адама та Єви. Бог попередив перших людей про те, що, згрішивши, вони помруть. А з дерева пізнання добра і зла не їжте з нього. У той день, коли з'їсте з нього, неодмінно помрете. Буття два сімнадцять. Вони згрішили, але померли не одразу. Смерть у житті Адама та Єви почала проявлятися через старіння, хвороби та тління. Більшість людей мають спотворене поняття про смерть, і майже всі її бояться. Їм здається, що смерть – це момент поховання. Але смерть – це не тільки той момент, коли людина вмирає та її ховають. Смерть – це процес розкладання та тління. Люди скаржаться та страждають від цього неминучого процесу все життя. Не будьте рабами тління. Процес розкладання відбувається швидко при остаточній смерті, проте вже за життя тління повільно діє у плоті. Як же нас турбує тління? У молодості ми милуємось собою, але з віком нас перестає захоплювати наше тіло. Ми бачимо, як все недосконало, з'являються зморшки і змінюються форми. Страх перед старістю та смертю. Мені вже стільки років, а так багато хочеться від цього життя. Час обмежений, коли я все встигну? Чому ж ми, християни, перебуваємо в рабстві, муках і страждаємо? Все тому, що ми не раби Ісуса, а раби смерті і сфокусовані на тлінні. Перше послання до Коринтян п'ятнадцять, один, чотири. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ісус помер і воскрес, переміг смерть, щоб ми жили вічно. Це і є чисте Євангеліє. Євреїв два, чотирнадцять, п'ятнадцять. А що діти стали спільниками крові й тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві.
Дні народження вдвох з Богом. Протилежний бік смерті – життя вічне. Тому, коли приходить мій день народження, я святкую його з Ісусом і навіть забуваю, скільки мені років. Роки не існують, адже я живу вічно. Чудово провести свій день народження з Богом. Що може бути кращим? Багато хто не може зрозуміти, як святкувати без подарунків та їжі. Але смерть не втече від влаштованої урочистості. На другий день після свята люди дивляться на себе в дзеркало і бачать людину, яка стала на рік старшою. Багато хто від цього впадає в глибоке розчарування, стаючи рабами смерті. Одного разу ми усвідомлюємо, що фізичне тіло тут на землі – це змінний одяг, який ми поміняємо, одягнувшись у досконалу одежу у вічності. Знаємо бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Друге послання до Коринтян п'ять один. Нестерпно і боляче жити з думкою про смерть. Я не раб смерті, я вільний від неї. Мої дні народження наближають мене до вічного життя. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Івана одинадцять, двадцять шість. Живіть вічністю. Івана п'ять, двадцять чотири. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Ті, хто живуть надією вічного життя, не зосереджені на проблемах і стражданнях, що їх оточують. Вони не використовують цей маленький проміжок часу, яким є життя, аби лише виставити себе. Маючи Царство Боже всередині себе, ми можемо жити вічно і миттєво знаходимо свободу від смерті. В Ісусі знаходиться кінець страждань і проклять, життя набуває нових цілей. Ілюзії та міражі йдуть, замість них приходить тверезий погляд та ясне бачення. Питання лише в тому, кому ми сьогодні поклоняємося – життю чи смерті. Він же йому відказав: «Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай Царство Боже». Луки дев'ять шістдесят.
Мертвий завжди сфокусований на смерті, а живий слідує за життям. Небезпечно прожити, називаючись християнином, мучитися, страждати, розриватися, жити страхами, думаючи, що йдеш на небо, але опинитися зовсім в іншому місці. Об'явлення три один. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Смерть друга. Об'явлення два одинадцять. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. Першою смертю є смерть фізична, яку ми бачимо на цвинтарі. І здається, що після похорону, коли людину закопали, тема закрита. Але це лише початок. Багато людей, особливо у старості, мають одне бажання – померти. Чому вони готові померти? Вони так втомилися, змучились хворобами, проблемами в тілі, що просто хочуть позбутися його. Люди думають, що смерть є кінцем їхнього життя. Але насправді, якщо людина вмирає, не прийнявши Господа, то вона навічно отримує своє тіло, в якому житимуть черви. Це тіло буде з тими самими земними проблемами, і його треба носити завжди. Це буде вічний дім для душі тієї людини, яка нехтує Христом. Досить тільки цієї думки про тліюче тіло, але ще будуть муки та страждання за ті гріхи, від яких людина не захотіла відмовитися. Незгасаючий вогонь чекає на тих, хто не прийняв натомість жертви Христа, хто зробив ставку на тлінне тіло, а не на тіло Ісуса. І це смерть друга. Перша смерть – це лише початок смерті, а смерть друга – це те, в чому людина перебуватиме вічно. У неї вічно буде тлінне тіло, якого ніяк не можна буде позбутися. Марка дев'ять сорок чотири. Де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. Ісус поверне собі своє тіло. Филип'ян три, двадцять, двадцять один. Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла.
Коли ми з'єдналися з Христом, стали з Ним одним тілом, всі наші гріхи опинилися на Ісусі. Христос помер, і ми разом із Ним померли. Ісус пішов до пекла, переміг, забравши ключі пекла та смерті, і якщо ми в Ньому, то також є переможцями. Ісус воскрес для нашого виправдання, щоб, поставши на суді, ми почули слова Господа: «Це моє тіло, моя церква». Христос не може сказати: «О, це добрий хлопець, він не піде до пекла». Ні, Ісус може повернути лише своє тіло, церкву. І ті, кого забирає Господь, не повинні самі розбиратися зі смертю та пеклом, оскільки за них Христос уже був у пеклі, Господь переміг смерть, і вони викуплені. З'єднавшись із Христом, ми воскреснемо так само, як і Христос, який при воскресінні отримав оновлене тіло. Ми не помремо, для нас смерть – це звільнення від старого, тлінного тіла, це перехід у вічне життя, момент, коли ми отримуємо нове тіло, досконале і молоде, без хвороб та тління. Нам не страшно померти, адже наша душа зустрічається з Господом. Филип'ян один, двадцять, двадцять один. Згідно з очікуванням і з моєю надією, що ні в чому не буду засоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і нині, буде звеличений Христос у моєму тілі, чи то життям, чи то смертю. Чому ми віримо в Бога і ходимо до церкви? Часто люди запитують, а навіщо ви ходите до церкви і вірите в Бога? І ми губимося з відповіддю на подібні запитання. Апостол Павло пише: «Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне». Галатів шість вісім. Ті, хто вкладаються в тіло, успадковують тління, а ті, хто роблять ставку на Господа, успадковують життя вічне. У цьому є суть, і можна швидко і чітко відповісти на запитання, чому ти віриш в Ісуса. Якщо на землі людина не може змиритися з процесом тління, який супроводжується хворобами, то їй доведеться терпіти це вічно, тому що неможливо буде позбутися тлінного тіла і у вічності. Єдиний шлях порятунку від вічного тління – це Ісус. Кожен має стати Його церквою і успадкувати життя вічне.
Ісус вирішив питання смерті, воскреснувши з мертвих. Саме це ми повинні показувати людям, сказавши кілька речень протягом кількох хвилин. Ми живемо вічно, а не віруючі навічно мертві. Перше послання до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят чотири. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане «поглинута смерть перемогою». Його ім'я – життя та воскресіння. Івана одинадцять двадцять п'ять. Промовив до неї Ісус: «Я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Ісус є життям і воскресінням. На землі Він зцілював і воскрешав людей, показуючи, що влада над смертю і тлінням знаходиться у Нього. Куди приходить життя, смерть йде, а воскресіння відновлює зруйноване. Луки сім, дванадцять, п'ятнадцять. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого, єдиного сина в матері, яка була вдовою. Було з нею багато людей з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар. Ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий підвівся і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері. Коли Христа розіп'яли, його тіло опинилося під владою смерті, але для нього не було проблемою перемогти смерть у пеклі. Весь світ знає, що Христос воскрес. Він являвся у своєму прославленому тілі своїм учням. З'єднані любов'ю з Христом, ми маємо сміливість постати перед Богом. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який Він, такі й ми на цім світі. Перше Івана чотири сімнадцять. Світло перемагає пітьму. Перше Івана один п'ять. Ось звістка, яку ми почули від Нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви.
Смерть – це темрява. Уявіть собі, ніч, скрізь вимкнене світло, непроглядна щільна темрява, але ви запалюєте сірник, і ця густа темрява не може впоратися зі світлом. Світло від запаленого сірника розсіює темряву. Світло завжди перемагає пітьму. Бог є світло, а смерть – це темрява та морок. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Івана один п'ять. Від Христа виходить досконале сяйво, і воно набагато яскравіше сонця та всіх зірок. Ісус освічує весь Всесвіт, всі світила підкоряються Йому, тому темрява не огорнула Його, смерть не змогла втримати Христа. Перебуваючи в Бозі, ми перебуваємо у світлі, нам немає чого ховати, і темрява не може поглинути нас. Матвія п'ять, чотирнадцять, шістнадцять. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ваню, вставай! Я згадую жінку з нашої церкви, у якої чоловік помирав від раку легень, а вона ніяк не могла смиритися з цим фактом. Її віра була подібна до запаленого сірника серед темряви. Переборюючи опір рідних і близьких, які здійснили всі обряди над вмираючим і готувалися до похорону, вона не погоджувалася зі смертю. Коли було чути останні важкі зітхання вмираючого чоловіка, жінка вигукнула: «Ваню, вставай! В ім'я Ісуса, вставай!» І світло перемогло темряву. Ваня пішов на одужання і незабаром виписався з лікарні. Вірою жінка не дозволила духові Вані вийти з тіла, і смерть не змогла увійти до нього. Дух Божий – запорука життя. Дух Святий проектував темряву на світ на початку творіння. Саме Дух Божий, який є світлом, воскресив тіло Ісуса Христа з мертвих. Дух Святий – це Боже світло всередині нас. Він є запорукою нашого воскресіння.
На порозі смерті дороги віруючих і невіруючих розходяться. І якщо всередині вас є Дух Божий, тоді ваше тіло воскресне, як тіло Христа. Дух Божий є життям, і коли Він живе у вас, тоді ваш дух неможливо вбити. Для цього треба впустити Бога у своє життя, прозріти від темряви, народитися від Духа та зростати духовно. Римлян вісім одинадцять. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Що означає нищити храм Божий? Коли ми нехтуємо Духом Святим, ми нищимо те, що належить Богові, Його храм. Нам потрібно серйозно подивитись на своє життя зсередини. Якщо немає Духа Святого в нас, значить ми не Христові, і Бог не зможе нас воскресити, і нам немає на що надіятись. А коли хто не має Христового Духа, той не Його. Римлян вісім дев'ять. Без Духа Святого ми прирікаємо свою душу, дух і тіло на вічну смерть. Перше послання до Коринтян три, шістнадцять, сімнадцять. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. Перетворення столітнього тіла. У Біблії ми можемо побачити чудову історію Авраама. Йому було сто років, а його дружині – дев'яносто. І Бог пообіцяв йому сина. Поки тіло молоде, всі люблять секс. Але в такі роки не виходив секс у дідуся та бабусі. Римлян чотири дев'ятнадцять. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариної за змертвілу. Бог показав, як один змертвілий може народити так багато дітей, наче зірок на небі, і стати батьком усіх віруючих. Бог не воскресив тіло Авраама після смерті, щоб він вічно жив на землі. Бог зробив інакше. У сто років, коли Авраам був дуже старий, Бог дав йому оновлення, і в Авраама народжується дитина. Господь показує нам через Авраама, що йому неважко відновити наші тіла, щоб вони воскресли. Коли перша Авраамова дружина пішла до Господа, Авраам узяв собі молоду дружину, йому було сто сорок років, і в них народжується ще не одна дитина.
Після ста років він прожив ще сімдесят п'ять років. Це стільки, скільки ми зараз живемо в середньому на землі. Ясно, що Богові легко дати нам повне оновлення, як Аврааму. Однак Авраам був людиною найвищого духу, і він названий отцем віруючих. А ким є ми? Чи є ми віруючими? Римлян чотири сімнадцять. Отцем багатьох народів я поставив тебе перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Ми побачили ще одне приголомшливе диво, яке сталося з Сашком. Це яскраве свідчення того, що Ісус є життям і воскресінням. Розповідає Сашко. Я народився, коли моя мама була зовсім молодою дівчиною. Через півроку після мого народження тато загинув в аварії. Смерть поставила свій відбиток на нашій родині. Коли мені виповнилося чотирнадцять років, у мене піднялася висока температура. Лікарям не вдавалося ніяк збити її, і мене відвезли до лікарні з підозрою на запалення легень. Через чотирнадцять днів мої лімфовузли збільшилися, і було прийнято рішення перевести мене в іншу лікарню. Тут лікарі поставили діагноз туберкульоз легень. У мене були дуже сильні напади ядухи. Я приймав протитуберкульозні пігулки, але з кожним їх прийомом мій стан погіршувався. Бачачи все це, лікарі відправили мене до столичної лікарні, де я провів десять днів. У цій лікарні перевірили діагноз рак, але він не підтвердився. Тому мене відправили назад, де мене лікували різними медикаментами, але покращення не наставало, і я був перевезений до іншої лікарні. Лікарі були збентежені, вони не знали, що робити. Вони вирішили перевести мене до туберкульозного диспансеру. Саме тут мені поставили діагноз – туберкульоз усіх органів. На той час моя вага була шістнадцять кілограмів. До останньої хвилини свого життя мене доглядала моя мама, але вона померла через вісім місяців мого перебування в цій лікарні. Давши мені два тижні життя, лікарі відправили мене додому. Незабаром до бабусі, у якої я доживав останні дні, прийшли наші знайомі жінки. Ми знали, що вони віруючі та ходять до церкви. Вони помолилися за мене і взяли мій рушник, щоб церква молилася за моє зцілення, як і сказано в Біблії. Дії дев'ятнадцять дванадцять.
Так що навіть хустки й пояси з тіла апостола Павла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Наступного дня я міг вставати з ліжка, а до того я лежав при смерті. Через два дні я вже міг самостійно ходити. Господь зцілив мене. Я почав поступово набирати вагу, і через два місяці після молитви моя вага становила тридцять два кілограми. Я дуже добре почуваюся. Лікарі регулярно беруть у мене аналізи. Раніше у мене діагностували ВІЛ, але зараз усі аналізи такі, начебто я ніколи не мав цього діагнозу. Я віддаю всю славу Господу за його чудову силу зцілення. Ще в лікарні, знаючи, що Біблія каже нам покладати руки на хворих людей, я молився за тих, хто лежав зі мною в палаті. І двоє людей отримали зцілення. Коли я приїжджаю до лікарів, які лікували мене, вони кажуть: «Ти був найважче хворим нашим пацієнтом, і ми ніколи не бачили нічого подібного, щоб з такими діагнозами людина змогла вижити». Слава Богу, я живий і почуваюся себе краще всіх.